Будьмо уважні. У той час приступили до Ісуса деякі фарисеї і сказали йому: «Вийди, іди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». Він сказав їм: «Ідіть і скажіть тому лисові: ось виганяю бісів і зціляю сьогодні і завтра, третього ж дня скінчуся. Однак сьогодні і завтра я ще наступного дня мушу простувати далі, бо не годиться, щоб пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе, скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, мов квочка своїх курчат під крила, та ви не хотіли. Ось лишається вам ваш дім пустий. Кажу вам, не побачите мене ж, поки не настане день, коли скажете: благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Слава Тобі, Господи.
Вітаю, брати міністранти, дорогі дяки. Я думав, що ви, дякулі, не прийдете. У нас така традиція, у нас співають дякулі юні. Юні дякулі співають у п'ятницю. І всі, хто <clears throat> звик у п'ятницю приходити на службу, і всі, хто тепер буде приходити, тому що у нас особлива молитва, ми тепер будемо намагатися молитися за великий дар і дуже великий дар, за дар плідності. По-перше, дякувати за <clears throat> дар плідності, завдяки якому ми народилися, народилися наші діти, і молитися за тих, які виношують цей непростий період і взяли на себе таку відвагу народити дітей, і тих, які живуть в надії стати матерями і батьками. За це ми <clears throat> будемо молитися у цей різдвяний або передріздвяний період. Дорогі учасники і учасниці служби Божого, Слово Боже супроводить нас, і апостол, який прекрасно залунав в наших ухах, Звертається Павло до нас через свій лист, або автор того листа звертається і хоче нас відтягнути від одної дуже небезпечної речі. Знаєте, що ми живемо у різних традиціях. Ми вже дещо прийняли, і ми, перейнявши якийсь стиль і спосіб життя, ним далі десь так інерційно продовжуємо жити. І як такий приклад можемо побачити колектив, хтось звик завжди в себе вдома за собою прибирати. Чуєте, діти і ви міністранти? І якщо хтось не звик за собою прибирати, він приходить і як граф просто встає за стола, йде собі, хтось за мене це зробить, мама зробить, тато зробить. І ми десь прозраджуємо то середовище, яке ми приймаємо, і деколи диву даєшся, що особливо діти не навчені нічого робити. Це через нашу гіперопіку, це через наш недогляд, і ми десь, батьки, потім нервуємося, намагаємося всі ці речі якось потім покласти. Натомість буває так, що діти із традиційних таких, знаєте, сімей, вони і помоляться, і допоможуть одне одному, і ввічливе слово скажуть. І Павло каже, наказуємо вам в ім'я Господа нашого Ісуса Христа уникати кожного брата, який живе в ледарстві. А потім говорить таку річ. Це слово є ключове. Не за переданням, що ви прийняли, бо самі знаєте, як треба наслідувати. І потім говорить про свій досвід, коли він був у Солуні і каже, ми бо не були ледачими між вами, ні в кого дармо хліб не їли, але вдень і вночі тяжко і гірко працювали. Тобто Павло, приходячи на місце свого місійного поприща, своєї діяльності, також працює. Він працює і заробляє разом з Тимотеєм гроші на прожиття і заробляє на хліб насущний. І ніхто не бачив Павла байдикувати. І це дуже важливо, що зараз народжується християнська спільнота в Солуні, зараз народжується взагалі християнство, і на самих початках Павло хоче, аби всі християни розуміли, що сім'я християнська не може з природи бути лінивою. Лінивство дуже нервує, лінивство провокує до реакцій. Лінивство – це та річ, з якої не можна йти до буття, тому що у лінивства немає майбуття. У лінивства немає щасливого майбуття. І, да, дівчата, ви там посміхаєтеся, і лінивство до нас чіпляється від самого початку, і коли кажу, Хтось приходить і каже, що там з лінивством трошки є, ну кажу, а яке серйозне лінивство, бо деколи дійсно треба і відпочити, треба відіспатися. Приходить лінивство, кажу, давай я тобі швидко його вилікую. Каже, як швидко вилікуєте лінивство? Кажу, дуже швидко, я тобі бажаю лінивого чоловіка. Каже, поламати життя мені хочете. Кажу, ти розумієш, що серед тих юнаків, які зараз ходять, які на 2-3 роки старші від тебе, також хтось собі умріє дружину, і якщо він собі умріє дружину, то точно не ліниву. Кажу, ти зрозуміла? Каже, я вас зрозуміла. Браття і сестри, це дуже важливо розуміти, що християни не можуть бути ліниві. Лінивство – це не знак лінивства, це не знак християнської сім'ї. Ми деколи, знаєте, так подорожуючи, спостерігаємо, кажемо, о, це народ такий, знаєте, пильний, так працьовитий, цей народ такий досить працьовитий. Каже, а ці такі ліниві. Звідки ця лінива генетика? Ну, з історії їхньої, але точно мусите розуміти, що це не традиція християнська. І я би хотів, щоб ми сьогодні не ліниво молилися, бо до речі, молитися теж можна ліниво. Ага, тепер ви ся вже посміхаєте. Лінивося також можна молити. А можна так молитися, що ти як ся молиш, та і другі хочуть біля тебе молитися. Їм аж незручно. Знаєте, коли людина тяжко робить щось, то так раз пройдеш, думаєш, ні, та, мабуть, він зараз ся зупинить, і я собі далі спокійно буду сидіти. Потім видиш, він далі, та я так не можу. Тоді підходиш, дайте я вам мало поможу, та тоді вже відповідь. Слухайте, так само з молитвою. Якщо хтось ліниво молиться, так, бо йому треба, аби тут та службочка йшла, бо та молитва, вона не запалює. Якщо хтось так ся молить, що аж молиться, та хочеться так доєднати, ніби помогти йому, а в дійсності ми долучаємося до дуже важливої речі. Так от я би хотів, щоб ми сьогодні дуже неліниво молилися за всі ті численні наміри, які нас об'єднують, неліниво співали, неліниво підносили наші думки до Господа Бога, неліниво випрошували, а потім, як отримували, неліниво дякували. Молимося за нашу християнську традицію, яку видно не лише через гарні голоси, через відвідини, акуратне ставлення, закочування очей, деколи так побожно, а через неліниве життя у літургії церкви і в літургії життя. Амінь.